Партнери програми «Льонокомбінат Голді», український бренд в Європі, та житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.
Привіт! Програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою сьогодні побуває на особистому прийомі у психолога та психотерапевта Яни Ліщук. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Привіт, а ми до вас.
Привіт, Таня.
Яна, ти нас сьогодні запросила до власного центру психологічного розвитку, так? Я так розумію, що це той кабінет, де ти ведеш особистий прийом.
Так, це кабінет для індивідуальних консультацій. Ще одне приміщення в нас є таке для більш групової роботи.
А я тобі скажу відверто, вперше про твоє ім'я я дізналася приблизно років два тому назад із білбордів, які висіли у нашому місті. Тобто на той момент ти переїхала з Острога до Рівного, тобі було 21 рік, і ти тільки закінчила Острозьку академію, так? І одразу ось так голосно про себе заявила.
Так, ну якось це так вийшло, напевно, не спонтанно. Я почала практикувати ще коли навчалась в академії. Я ж паралельно навчалася в Київському гештальт-університеті. Там така специфіка навчання, що вже з другого року навчання ми практикуємо. Тобто я в практику війшла дуже рано порівняно. От, і я пробувала практикувати в Острозі, але так як містечко невеличке, в принципі, я там виросла, я там народилася, знають мене всі, то якось в плані роботи якоїсь індивідуальної не дуже виходило, тому я якось була готова вже до закінчення навчання в академії, до того, що я можу пред'являти себе як психолог, в мене є для цього ресурси, є там знання і бажання.
Ти, мабуть, була готова до змін у своєму житті, так?
Звичайно, так.
Але складно було починати. Все ж таки з Острога переїхала в Рівне. На той момент у Рівному були вже свої психологи. Не було страху?
Ну, страх є завжди, тому що це ризик, тому що в Рівному, взагалі в Україні мало розвинена психотерапія, психологія. Багато хто приходить до мене, питає, там, чи брати з собою якісь медичні картки. У людей не дуже сформоване уявлення про те, хто такий психолог і для чого він взагалі як може бути корисний. Тому в цьому плані було так трохи ризиковано, але це те, чим я живу, те, що мені подобається, якось без моєї роботи це, напевно, що не я була б. Тому я якось була готова до різних перешкод і пройшла цей шлях. Ну, було непросто. Перших півроку я так сиділа, чекала клієнтів, якось намагалася щось для цього робити, але було так Важко морально, тому що клієнтів нема, або він один на тиждень, а хочеться працювати, хочеться якось нести те, що я знаю, вмію, в люди. І в цьому плані було важко. Але з часом я напрацювала клієнтів, про мене дізнались люди, побачили мою роботу, якось почали радити один одному і так потихеньку ростемо.
Скажи, хто тобі допомагав на той момент?
Фінансово, морально допомагала мама моя. Я з мамою живу в різних кінцях, можна сказати, навіть планети. <laughs> Ну, це голосно сказано, але вона в Росії живе. От, вже 17 років, і я так досить рано стала самостійною і дорослою, тому якось і морально вона мене підтримувала, і, звичайно, матеріально це теж дуже важливо.
Угу.
Ясно, що я там молода дівчина, ще не маю змоги якось так це все розвинути. Підтримка з маминої сторони, звичайно. Ну і рідних, дорогих, близьких мені людей, така моральна, теж це було непросто, але справились.
Яна, сьогодні тобі 23 роки. Ну, погодься, що це досить таки молодий вік для психолога, тому що я впевнена, що багато людей вважають, що психолог чи психотерапевт має мати за плечима певний життєвий досвід, перш ніж радити щось іншим, так? Наскільки довіряють чи не довіряють тобі ті люди, які приходять до тебе?
Знаєш, вік, я так з часом зрозуміла, що дуже багато залежить від мого відношення до цього. Тому що на перших порах я якось так трошечки до цього відносилась, ну, з таким маленьким страхом, тому що ти права в тому, що люди вважають, що чим старший психолог, тим він досвідченіший, тим він кращий професіонал і так далі. От, і в цьому, напевно, проблема молодих психологів, тому що насправді молодих психологів є дуже велика кількість класних, хороших професіоналів, і в цьому плані непросто. Я пам'ятаю, в мене на початку ще моєї роботи була така клієнтка, яка прийшла до мене, вона досить такого, вона старшого віку, їй вже за 50 було, але при цьому вона так про мене почитала, дізналась, відео зі мною подивилася, там були передачі інші.
Угу.
І вона прийшла все ж таки, прийшла зі своєю проблемою, якось про це ми почали говорити, і вона мені каже, що ти така молода, чим же ж ти мені можеш допомогти? І тут такий дисонанс, знаєте, нібито ж прийшла людина і якось хоче, щоб допомогла, але те, що я для неї відповіла, я вважаю, що це правильно.
Угу.
Люди є різного віку, і в кожної людини є різний досвід життєвий. Хто старший, відповідно, він там має якийсь досвід за плечима, але він насправді дуже різний. Я маю порівняно невеликий досвід життєвий, мені все-таки, да, 23, але те, що є у мене, але не було у неї, мої знання і мій досвід в роботі. Тобто вона прийшла до мене за тим, чого у неї немає, а я їй це можу дати.
Скажи, після спілкування із твоїми клієнтами проходить певний час, ти підтримуєш з ними зв'язок?
От з цією клієнткою, що приходила до тебе.
Так, я цікавлюся життям клієнтів, навіть після завершення роботи. Ми працюємо по-різному. Є клієнти, з якими я можу зустрітись 3 рази, тобто 3 зустрічі. Є клієнти, з якими я працюю довгий час, півроку, рік, півтора роки. Але коли наша робота завершується, коли ми вирішуємо, що вже достатньо, то я через деякий час, через інтервал якийсь часу, я, звичайно, цікавлюсь життям, я дзвоню, запитую, стараюсь вітати з днем народження. Тобто мої клієнти для мене, ну, такі важливі в плані тому, що, ну, це люди, які прийшли до мене, я якимось чином взяла участь в їхньому житті, можливо, якось допомогла в чомусь. І мені, звичайно, важливо, як складається доля далі людей.
Угу.
І це таке для мене дуже душевне питання.
Скажи, от за цих 2 роки ти сама змінилася якось внутрішньо?
Я змінилась в плані такої, русизм, скажу, устойчивості, як терапевта, як психолога.
Угу.
Я якось так вже твердіше стою на ногах і впевнено можу сказати, що так, я Яна Ліщук, психолог.
Ти сьогодні говорила, коли я прийшла до тебе, що в тебе, крім цього кабінету, де ти ведеш особистий прийом, є ще кабінет групових занять.
Так, звичайно, йдемо.
Покажеш? Ідемо. Яна, поки ми йдемо до кабінету, давай з тобою на кілька хвилин поміняємося ролями. Знаєш, як психологи намагаються дізнатися про особистість, про те, що впливало на її формування, так вони намагаються зануритися в дитинство. Я хотіла тебе розпитати, я знаю, що батьки твої, коли ти ще була зовсім маленька, розлучилися, так?
Так, правда.
І скільки тобі було років?
Так, я не пам'ятаю того навіть. Ну, десь 2-3 між цим віком. І так.
Тобто ти була ще зовсім маленька, так, і не відчула це на собі, так?
Цього я не відчула. Мама з татом живуть окремо, тата інша сім'я.
Угу.
І
А ти спілкуєшся зараз з батьком чи ні?
та, я з ним спілкуюсь, у нас теж прекрасні стосунки, в нього є двоє дітей, я їх дуже люблю, я спілкуюсь з його дружиною. І мама моя з ним також має контакт хороший, тобто це ніяк не вплинуло на якийсь такий загальний фон сімейних стосунків, конфлікт.
А скажи, от бажання стати психологом виникло в тебе ще в дитячі роки?
Так, в школі. В школі в класі 8.
А як це проявилося? От коли ти зрозуміла для себе, що ти хочеш стати психологом?
Я зрозуміла це, напевно, ну, тобто, дитинство було моє не дуже радужне. Я не знаю, як це відбулося в такому молодому віці, і там про психологів, в принципі, не говорилося, але чомусь це був такий мій вихід нібито. Я пішла, ну, спочатку я почала читати про це, цікавитись, потім я знайшла в цьому таке спасіння, грубо кажучи, для себе.
Угу.
Ну, тобто, це дуже допомогло мені, ну, стати тою, якою я є, там, з меншою кількістю травм різних психологічних, з прожитими травмами. І переросло вже в такий інтерес професіональний.
Ну, ось, власне, це той кабінет, про який я говорила. Ми тут проводимо групову психотерапію, лекційні заняття, тобто такий більш груповий формат роботи тут відбувається. І з нього, власне, народився і центр, тому що в попередньому кабінеті з нього народилась я як психолог, тут ми стали центром.
В тебе сьогодні працює 7 різних психотерапевтів за різними напрямками. За яким принципом ти формувала свою команду?
Так. Я формувала команду, по-перше, з досвіду, який я отримала з цими людьми. Тобто кожного з них я бачила в роботі, я впевнена в них як в спеціалістах, в професіоналах своєї справи, по такому емоційному зв'язку, тобто якось вони такі, да, інтуїтивно вони такі близькі для мене по духу в плані роботи.
Інтуїтивному.
І, звичайно ж, важливим було, щоб це були взагалі основна ідея різні напрямки психотерапії, щоб у людей була можливість обрати якісь максимально підходящі для себе, тому що комусь підходить гештальт-терапія, комусь тілесно орієнтована, комусь психоаналіз. А у нас такий мікс, скажімо так, різних напрямків психотерапії.
Угу.
І, звичайно ж, дуже важливо, щоб кожен з тренерів міг дати для людини те, що може дати професіонал.
Яна, ну це було б цікаво подивитися, як взагалі це все працює в дії. Ти можеш якось зараз продемонструвати, ну, якийсь психологічний чи психотерапевтичний прийом на мені, наприклад, і ми подивимося, як це працює, чи ні?
Ну, насправді це таке питання дуже етичне, скажімо так, тому що дуже важливим компонентом роботи є конфіденційність психолога. Тому якось привселюдно я б все-таки вибрала не робити цього з поваги до тебе, як навіть в ігровій формі, якщо це до клієнта, але можу, такий маленький просто, можливо, буде корисно тобі і глядачам, таку маленьку вставочку про те, що як особистість стає особистістю.
Ага. Угу. Давай.
Особистістю людина, дитина стає в процесі соціалізації, важливу роль відіграють батьки, звичайно ж, в цьому. І часто батьки роблять такі речі, не дуже корисні для формування особистості, нав'язують свої стереотипи різні і якось можуть травмувати дитину, не навмисно, звичайно, підсвідомо. І врешті-решт дуже часто в людей виникають такі різні психологічні проблеми, питання, і це можна помітити по диханню людини.
Угу.
Ну і, власне, я тобі зараз пропоную якось перевірити на собі, і там ти можеш не ділитися про те, що ти в собі помітила, але просто може бути для тебе це корисно.
Угу. Що ж, будемо дихати.
Пішли, <laughs> присаджуйся.
Отже, я тобі пропоную зараз якось так прислухатись до свого дихання і при цьому постаратись не контролювати його.
Ага.
Тому що якщо зазвичай людині пропонуєш до чогось прислухатись, включається контроль.
Угу.
Тобто спробуй прислухатись зараз і можеш просто протягом дня це помічати, як ти дихаєш. Ну, тобто, я говорю про те, що діти, наприклад, які ще, ну, не травмовані, не соціалізовані цими різними нашаруваннями, вони дихають рівно.
Угу.
Тобто вдих, видих, вдих, видих, це так плавно відбувається. Часто люди дихають на вдосі, може бути така затримка, або на видисі. Ну, тобто, якщо затримка, коли вдихаєш така, то це означає, що людині важко приймати, спілкуватися з людьми, ну, тобто пускати світ, соціум в свій внутрішній світ.
Угу.
Якщо затримка на видисі, тобто таке,
Угу.
то це означає, що людині важко навпаки розкритись. Ну, тобто бути відкритим до людей, до світу і такі різні речі. Ну, тобто зараз ти, поки я говорю, можеш просто це в собі прослідкувати і, можливо, щось корисне для себе зрозумієш.
Угу. А якщо дихання плавне?
Якщо дихання плавне, то, ну, в тебе немає проблем з оцим таким обміном з світом. Тобто ти можеш легко впускати в своє життя людей, якось з ними спілкуватись, можеш і, ну, розкриватися як людина, як особистість перед людьми.
Угу.
Тобто, якщо дихання дійсно таке плавне, то тоді проблем з цим принаймні немає.
Яна, робота психолога – це, мабуть, не просто цікаво, так? Це, мабуть, ще й складно, тому що зазвичай люди до тебе приходять не від того, що їм добре, так? А від того, що у них якісь певні складнощі в житті, так? Якісь вони приходять до тебе з проблемами, з якимись негативними емоціями. Емоції ці пов'язані із болем, втратою, чи, можливо, з якимось розчаруванням, так? Ну, як тобі вдається абстрагуватися від цього негативу?
Це з досвідом вчишся просто лишати те, що було там годину часу з клієнтом, його історію в кабінеті, до тих пір, поки він не повернеться знову. Тому що там справа ж не тільки в тому, що прийшов до мене клієнт і я пішла додому, як я з цим справляюсь. Справа і в тому, що приходять різні клієнти, і за один день їх може бути декілька, і один за іншим.
Угу.
Ну, тобто це не просто, звичайно, особливо на перших порах, але потім, ну, якось вчишся тому, щоб лишати, правда, це і повертатися до того, коли повертається людина тоді туди.
А скажи, а є такі проблеми, з якими ти не працюєш?
Є три теми, з якими я не працюю, і ну, зазвичай це буває і в інших психологів. І причина в тому, що іноді попадають в таку тему клієнт, коли входиш з ним в альянс такий емоційний.
Угу.
Тобто, коли я теж емоційно включаюсь і там співпереживаю, я, звичайно, співпереживаю, але Це трошечки про інше, тобто такі емоції, можна сісти поплакати разом з клієнтом, і тоді я вже не буду корисна.
А які теми, з якими ти не працюєш?
Я не працюю з бійцями АТО, ну, тобто я з ними працювала, потім зрозуміла для себе, що це для мене дуже так емоційно я включаюсь. Я не працюю з наркозалежностями, з іншими працюю, з наркозалежностями не працюю.
Угу.
І не працюю з жертвами педофілії.
Угу.
От, тобто це такі мої три теми, які я... Ну, просто якщо до мене звертається людина, я завжди запитую, в чому питання, щоб розуміти, чи можу я допомогти, чи ні. І, ну, якщо попадає людина в цю тему, то я просто можу перенаправити і порадити іншого психолога, психотерапевта.
Я впевнена, що до тебе часто звертаються за допомогою у взаємостосунках між чоловіком і жінкою.
Так, це таке часта тема. Ну,
Зазвичай частіше жінки, мабуть, ніж чоловіки приходять до тебе.
ти знаєш, ця тема для мене теж якось так, я про це останнім часом думаю, тому що ну, останні місяці два в мене чомусь стало більше пар. Ну, тобто пари, з якими я працюю, чоловік і жінка, і звертаються чоловіки.
Справді?
Так, і це таки для мене теж така цікава тема, тому що теж мене дивує, тому що раніше звертались жінки в основному. Зараз чомусь чоловіки, там їм важливо якось спасти сім'ю, як то кажуть. Ну, тобто така значна частина.
Угу. Тобто для чоловіків це стало важливим, по суті, виходить.
Стало важливим. В терапію чоловіки взагалі йдуть важко. От, наприклад, у нас набираються чоловічі групи, їх Діма Кравчук буде вести, і це така проблема, тому що чоловіки такі, вони дуже стереотипні в цьому плані. Я що, ненормальний, чого я туди піду, там, і такі різні речі.
Угу.
От, а на рахунок роботи в парі, про стосунки, то дуже багато дзвінків від чоловіків.
Я знаю, що на сьогоднішній день ти не одружена, так? Скажи, ти знайомишся з чоловіками легко?
Я вважаю, що достатньо, не виникало з цим проблем, все нормально.
А, наприклад, у спілкуванні, так, з якимось чоловіком, ну, ось ти поспілкувалася з ним, і чи можеш ти якось так змоделювати чи спрогнозувати його поведінку на кілька кроків вперед, як психолог?
Ну, звичайно, там можна на це звертати увагу, але я дуже цих речей не люблю. Тобто я не переношу роботу в особисте життя, там, не намагаюсь якось щось зрозуміти, предугадати, знову русизм, якось ці кроки наперед прорахувати, тому що, ну, це життя, і я люблю справжність в стосунках, якісь такі, ну, речі.
Ну, але ж все ж таки знання твої, так, психолога, ти ж від них нікуди не можеш дітися, так?
Ну, вони фонують, звичайно, але я намагаюсь не бути психологом у стосунках.
Так.
Тобто це тобі, ну, я б хотіла спитати, чи це тобі допомагає, чи це тобі навпаки шкодить? Те, що ти от можеш якось змоделювати ситуацію, чи так прогнозувати чоловіка.
Я не можу якось категорично сказати про те, погано це чи добре, але іноді буває таке, що я була б рада, якби от не фонило. <laughs> Не фонили оці мої.
Угу.
Яна психолог.
Щоб не накладалася робота на взаємостосунки, так?
Так. Угу.
Який має бути чоловік, що він тобі не просто сподобався, так, а щоб зміг завоювати твоє серце?
Я не ставлю якихось таких критеріїв, вимог до чоловіків. Ну, тобто це має бути якийсь такий емоційний зв'язок на рівні якомусь такому несвідомому чи як. Ну, тобто я маю це відчути. І це має бути не обов'язково там високий, чорнявий, там з вусами, без вусів, щоб мав багато грошей або навпаки. Ну, тобто нема таких в мене критеріїв. Це таке більш
Ну, а все ж таки, що ти найбільше цінуєш в чоловікові? От що в ньому має бути, перш за все?
чесність. Чесність. Перш за все, чесність. Ну, а з всім іншим справимось. Знаєш, як часто бажають чогось, то кажуть, головне здоров'я, а все інше буде. А в стосунках для мене головне – це відвертість, чесність.
А про що сьогодні мріє Яна Ліщук?
Це. Ну, знаєш, ти задала це питання, і я розумію, що ну, нібито відповіді зразу не виникає. І я щаслива від цього, тому що, знаєш, коли задають такі питання, або коли падає зірка з неба, і ти не знаєш, що загадати, це означає, що людина щаслива для мене. Тому однозначної відповіді про мрію не знаю, але можу сказати, що на даний момент в мене є все для того, щоб я могла сказати з певністю, що я щаслива людина.
Яна, ти знаєш, якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ти особлива.
Ну, тепер знаю.
В чому твоя особливість?
Моя особливість, напевно, в тому, що я дуже ціную щирість в людях, і я щира людина, як в роботі, так і в особистому житті. Я прямолінійна достатньо, чесна. От. Дехто може це оцінити якось з негативної сторони, але я вважаю, що це така якість, характеристика достойної людини, і я думаю, що це і є моя особливість.
Яна, я тобі щиро дякую за наше з тобою сьогодні спілкування, тому що, ти знаєш, ти для мене така молода дівчина із цілеспрямована і чітко знає, чого вона хоче в цьому житті. Тобі сьогодні лише 23 роки, ми вже про це говорили, так? І в тебе ще все життя попереду, і я впевнена, що все, що ти собі задумала, обов'язково буде в твоєму житті, все попереду. І ти знаєш, оцей стан твій щастя, в якому ти перебуваєш сьогодні, я тобі хочу побажати, щоб ти в ньому перебувала завжди все своє життя.
Дуже дякую за вітання.
Будь щасливою.
Я таку відповідь хочу тобі на згадку, напевно, подарувати такий від нашого центру
Ого.
Дуже дякую.
Щоденничок, склерозничок, я це називаю.
Якраз дуже доречно. <laughs> Діловий подарунок і такий, скажімо, практичний.
Так, я тобі бажаю успіхів в роботі, звичайно, і щастя.
Дякую.
Щастя твого, того щастя, яке є для тебе щастя.
Дякую. Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували на особистому прийомі у психолога та психотерапевта Яни Ліщук. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. І хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Це називається, ти говориш?
Жорік.
Жорік? Чого Жорік?
Бо кот.
Мого вчителя звати Жора. <laughs> Так, я в честь нього.
Серйозно?
Ти ви.
Я.
Ну як? Ну ти на ви. Хорошо, дивись. Ну ви заспокойтесь, тоді можна продовжувати.
Да, нам треба заспокоїтися, бо як же ми будемо реготати, йти по коридору і щось говорити серйозно.